Ну що, друзі, зробіть глибокий вдих і видих, закрийте очі і налаштуйтесь на ваше фізичне тіло. Ваше тіло – це унікальний дар, який ви отримали від своїх батьків. Батьки отримали від своїх батьків. І так до безкінечності в малесенькому ДНК зберігається глибина кожного в цьому ланцюгу до вашого втілення. Відчуйте зараз цей зв'язок. Відчуйте цей ланцюг. Як реагує ваше тіло на цю інформацію? Чи здатні ви розслаблено прийняти ту глибину, яка прописана у вашій підсвідомості? Чи, певно, у вас виникають якісь почуття і відчуття, які у вас викликають щось, обурення, роздратування чи, можливо, гнів? Можливо, ви не згодні з чимось. То подивіться в це глибше і усвідомте, що ви не згодні з чимось, що вже отримали як дар разом з життям. І ця сила, вона багатогранна. З нею потрібно навчитися знайомитися, навчитися досліджувати, навчитися бути в прийнятті, але не в тому прийнятті, яке люди зазвичай транслюють, блокуючи почуття. Це зовсім інше прийняття, і глибина у ньому інша. Дихайте і занурюйтеся ще глибше, бо саме в тій глибині ви можете знайти відповіді про себе. І зараз, дивлячись у очі, можливо, комусь із своїх предків, у вас є можливість прийняти цю силу, прийняти або згодитися прийняти, або подивитися на те, що поки що ви не готові, але дуже-дуже хочете. І вже цього достатньо для того, щоб з'явилася довіра. Довіра тому, що є щось більше за те, що ви розумієте. Довіра, що те, що більше, чим ви розумієте, воно має свідомість, воно має зв'язок, і воно завжди рухалося разом із вами. І цей рух продовжується кожну секунду вашого буття. Усвідомте це. Подивіться на ту напругу, яка, можливо, є у вашому тілі. Скажіть цій напрузі: так, я борюсь. Я борюсь, бо поки що не розумію свою природу. Але я буду вчитися, вчитися здаватися, вчитися досліджувати.
Я дозволяю увагою зайти в цю глибину і познайомитися з нею наживо, зараз, тут. Уявіть зараз, що ви стоїте у полі. У полі, де цвітуть ромашки. Це поле для вас. Воно виникло, певно, у вашій свідомості для того, щоб якимось чином передати вам цю красу і силу, і циклічність. Бо на все є, певно, свій час. І те, що на часі для вас, хай станеться сприйняттям. А те, що на часі відпустити, згодьтеся з тим, що ви здатні відпустити це зараз. І довіритися тому величезному процесу буття, життя. Бо у природи є властивості самовідновлення. У живої природи є такі властивості. А значить, вони є і у вас, поки ви живі. Пам'ятайте про це. І зараз зробіть глибокий вдих і видих. І на вдосі поєднайтеся з тою енергією, яка вас зараз супроводжує, яка прийшла для того, щоб ви змогли усвідомити щось і прийняти в собі.
І на видосі відпустіть щас все те, що ви відчуваєте як навантаження. Уявіть, що видихаючи щось, що ви вважаєте складним, є те, що природньо це підхопить. Є земля, є небо, є щось більше, що нас всіх супроводжує. Тож довіртесь. І коли будете готові, можете відчиняти очі і повертатися.